Коли в Йордані хрестився ти, Господи, відкрилось поклоніння Святій Тройці, голос Отця про тебе свідчив, називаючи тебе улюбленим сином, і рух у вигляді голубиному, зі слова стверджував. Слава тобі, Христе Боже, що з'явився і світ просвітив.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні день, коли ми переживаємо велику зустріч, одну з найбільших в історії людства. Попереднє свято давало нам інший тип зустрічі, коли представники людського роду від пастушків і до східних мудреців приносили поклін народженому Спасителеві. І ось він уже досягає віку, який, як прийнято було вважати тоді на Близькому Сході, дозволяє йому вже самому навчати. І саме тоді він виходить на прилюдне служіння. Але як? З чого він починає це служіння? Він сам приймає хрещення покаяння, те символічне обмивання тіла, яке знаменувало у старозавітній традиції очищення від гріха, готовність звільнитися від тих тягарів, які несло людство від часу падіння праотців. І він схиляється перед Йоанном Хрестителем, тим проповідником покаяння, який посланий був у дусі і силі Іллі, аби готувати народ Старого Завіту до приходу очікуваного Месії. І ця зустріч відбувається знов над Йорданом, там, де багато століть тому стояли натовпи юдеїв, готуючись перейти в обіцяну землю із єгипетського рабства. А зараз знов відбувається перехід, тільки вже перехід від рабства гріху, від часу падіння до повстання і воскресіння із Христом. Тим Христом, який приходить не кликати, а вести разом із собою назад до Отця, у зраджений і залишений людством простір, призначений для його життя, у небесне царство. Ця зустріч відбувається знов у пустелі. Колись сорок років очищення пустелею необхідні були для цього народу, який звільнений був із єгипетського рабства, аби він звільнився від комплексів рабства. Бо виявилося, що легше залишити колишніх господарів, ніж звільнитися від психологічної залежності від них, від страху, від невміння самому визначати своє майбутнє. І сорок років знадобилися для того, щоб здобути це мистецтво. І ось знов Йоанн Хреститель кличе у пустелю, кличе, щоб там, серед пустельних пагорбів Юдеї, зуміти відчути присутність Божу. Ту присутність, відчуття якої, може, не втратилося зовсім, але занедбалося за сотні попередніх років. І ось на цю саме зустріч і приходить Месія, здійснюючи водночас і зустріч Старого і Нового Завітів, бо ця зустріч відбувається в особі самого Йоанна Хрестителя, якому випало бути останнім пророком Старого Завіту, який віщував про прихід майбутнього Месії, і першим євангелистом, бо він першим сповістив оце ягнятко Боже, яке бере на себе гріхи світу, і тим самим спрямував своїх учнів до нього, до Ісуса. Але водночас це і наша з вами зустріч. Зустріч не тільки з Богом. Кожного дня на молитві ми переживаємо цю зустріч. Це наша зустріч із самими собою. Чому в цей день відбувається освячення води? Не тому, щоб дати нам якусь чудотворну рідину, а аби ми дістали від церкви знак благословення і заклик до звільнення від тягарів гріха. Очищення – це не означає набування якоїсь нової форми. Очищення від гріха передбачає повернення до нас самих, нас справжніх, тих, кого ми занедбали, втратили, зрадили протягом свого важкого, а в когось із нас уже і досить довгого життя. Церква закликає нас Звільнитися від тих гріховних узалежнень, що їх ми здобули за життя. Відчути себе знов молодими і енергійними, якими завжди ми будемо перед Христом, бо немає старих і немічних у Царстві Небесному. Всі ми відроджуємося вдруге для вічної молодості. Христос приходить для того, щоб у нас відродити нас самих і поставити нас перед обличчям цієї нової реальності, реальності, яку ми можемо не помітити, якщо наші очі будуть засліплені хибними уявленнями про себе, про світ, страхом, тим рабським комплексом, який виробляється у нас за роки прожиті у гріху. Христос кличе нас до праведного життя. І саме тому цей день Богоявлення показує, як людина, звільнена від гріха, розплющує очі на велич довколишнього світу. Недарма цей день називається Днем Богоявлення. Бог являється перед людьми, і людина, омита від гріха, дістає знов можливість бачити Бога. Дістає той дар, який мали наші праотці Адам і Єва, якби не втратили були цього дару через своє падіння. І Бог являється перед людиною в усіх своїх трьох іпостасях. І як син, який приймає хрещення від Йоанна, і як отець, який промовляє з неба, і навіть як невидимий Божий Дух, який на цю мить набуває видимого образу, як голуб. І це дуже знаменний образ, оскільки саме голуб звістив закінчення потопу для врятованих наших праотців, родини Ноя. І саме цей голуб, який сходить на Спасителя, позначає перед присутніми не тільки єдність трьох іпостасей Божества. Він перед нами відкриває наше з вами майбутнє у єдності із Богом, у одержанні тих дарів, які суджені людині, звільнені від гріха через хрещення. Бо кожен із нас дістає разом із хрещенням благодатні дари Святого Духа, дістає ту міць, яка стає засадою, фундаментом для нашого здобуття майбутнього Небесного Царства. І Ті, хто були присутніми при хрещенні, принаймні частина з них дістануть і особливі дари, як Христова Церква. Дар благодаті Святого Духа в день П'ятдесятниці, який і зцементує їх, змінить, освітить зсередини, перетворить громаду учнів на міцну і непохитну Христову Церкву, церкву, до якої і всі ми маємо радість і честь належати. Тож хай і сьогоднішній день стане для нас маленьким відкриттям, відкриттям наших талантів, наших потенційних можливостей, нашого майбутнього. Христос пізніше казатиме, що не було серед народжених жінкою більшого за Йоанна Хрестителя, але за нього, за Йоанна, більшим є навіть найменший у Небесному Царстві. Всі ми здобуваємо ту велич не за наші особисті здобутки, а через безмежну любов Христа і Його відкупительну жертву. Берегти той дар, примножувати його, реалізувати у житті те, що дано було нам, ось до чого закликає нас і сьогоднішній день. Ось для чого даються нам ці струмені освяченої води, які спадають на нас, щоб проростити ніби зернину у кожному з нас ті щедрі плоди, які і зроблять нас, можуть зробити достойними Небесного Царства. Амінь. Слава Ісусу Христу!